Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру на іспанському острові Менорка. Сьогодні на черзі поєдинок шостого туру, до якого Василь Михайлович підійшов одноосібним лідером змагання. В перших п'яти турах Василь Іванчук виключно вигравав свої партії і в шостому грав білими проти дуже сильного китайського гросмейстера Лу Шанлея. На цю партію Василь Іванчук обрав дуже цікавий дебют, пов'язаний з жертвою пішака. Партія вийшла дуже напруженою, і її результат не був відомий до самого кінця. Отже, кінь еф три зіграв українець, кінь еф шість, же три, де п'ять, слон же два, це п'ять. Білі зіграли це чотири, обираючи один з варіантів дебюту Реті, а після де чотири пішли бе два, бе чотири, це бе, а три, взяття слона три. Отже, білі в дебюті пожертвували пішака. Виникла позиція дуже характерна для волзького гамбіту, або ж гамбіту Бенко, але, звісно, з переміною кольору. За пішака білі отримують тиск по вертикалях А та Б. Не будемо також забувати і про потужного білопольного слона, який тисне по діагоналі аш один а вісім. Ще один плюс білих – це міцна пішакова структура. Всі ці фактори повністю компенсують відсутнього пішака. Але, звісно, щоб в такій позиції отримати перевагу, Василю Іванчуку треба грати активно. І він до цього готовий. Після кінь це шість робить рокіровку, чорні ставлять пішака на е п'ять і білі грають ферзь а чотири, створюючи загрозу взяття пішака. Чорні перекривають діагональ а чотири е вісім, кінь де сім, взяття на еф вісім і король еф вісім. Втрата рокіровки не бентежить Лу Шанлея. Він спокійно зробить штучну. Після де три грає же шість і далі ховає короля на же сім, відкриваючи туру. Раніше в цій позиції білі грали кінь бе де два, але український гросмейстер демонструє теоретичну новинку, ставлячи на де два королівського коня. Він відкриває білопольного слона, нападаючи на це шість, і планує перейти конем на бе три. Китайський гросмейстер грає ферзь е сім. Тут взяття на це шість є сумнівним, тому що чорні виграють темп, ставлячи коня на це п'ять, потім забирають на це шість і слон бе сім. Ферзь бе п'ять, ще один напад, ферзь бе чотири, аш п'ять. Звісно, ця позиція може подобатись лише за чорних. Білі значно послабили білі поля на королівському фланзі, віддавши свого потужного білопольного слона, ну а чорний білопольник – це справжній звір. Просуваючи вперед крайнього пішака, чорні починають атаку на білого короля і за повної матеріальної рівності білим не позаздриш. Тому, звісно, Іванчук свого сильного слона на коня не міняє, логічним ходом кінь бе три продовжує боротьбу, і тут чорним варто було теж зробити логічний хід і піти король же сім.
Але Лу Шанлей робить помилку, ставлячи коня на бе шість. Китаєць нападає на білого ферзя, але Василь Іванчук відходить на а три. Тут деякі міркування загального характеру. Ми з вами звикли, що, маючи пішаком менше, міняти ферзів не дуже то й добре. Але тут ми маємо справу з винятком. У волзькому гамбіті дуже часто чорним вигідно розмінювати ферзів, тому що багатофігурне закінчення з тиском по вертикалях А і Б навіть за відсутності пішака дає їм чудові шанси. Тому й тут, граючи білими, Волжський Василь Михайлович прагне розміняти ферзів. І дійсно, якщо чорні б'ють на а три, то після кінь а три, король жі сім, тура Ф, б один, білі далі грають кінь б п'ять, і тиск по вертикалях А, Б і діагоналі аш один, а вісім стає ще більш відчутним. У певний момент позиція чорних може просто розвалитися, і білі швидко виграють. Розуміючи це, Лу Шанлей не поспішає бити на а три. Китаєць грає слон же чотири, нападаючи на е два. І тут білі цілком могли захиститися, граючи еф три, тимчасово перекривають діагональ аш один, а вісім, щоб у відповідь на слон еф п'ять знову відкрити її, граючи еф чотири і після розміну пішаків відкриваючи королівську туру. Але Іванчук вирішив захистити пішака інакше. Він зіграв тура е один і після кінь б чотири з загрозою потрійної вилки довелося відійти на б два. Чорні грають аш п'ять. Атака на королівському фланзі може стати дуже неприємною для Іванчука. Він поки що розвиває ферзового коня, після король жі сім грає кінь а п'ять, двічі нападаючи на пішака б сім, чорні грають аш чотири, і тут цілком можна було побити на б сім слоном, нападаючи на туру. Але Василь Іванчук повертає ферзя на а три і після аш же забирає правильним пішаком. Бити еф же просто не можна, тому що чорні грають ферзь же п'ять, не стільки нападаючи на коня де два, як придивляючись до поля е три. До речі, розв'язується кінь б чотири і знову загрожує потрійна вилка. А якщо його забрати, то після ферзь е три, король еф один просто забираємо на аш два. Підключаємо іншу туру до атаки, і білих вже нічого не врятує. Тому Іванчук забрав симетрично аш же. Тепер відкрилася вертикаль H, і на дошці виникла дуже цікава позиція. Безперечно, китайський гросмейстер розраховував наслідки ходу тура аш п'ять з подальшим здвоєнням, а тож і строєнням важких фігур по крайній вертикалі і вторгненням на аш один. Але дорахувати цей варіант до якогось логічного кінця йому не вдалося, тому що це майже неможливо. Але розрахувати цей варіант до кінця йому так і не вдалося, тому що це для звичайної людини просто неможливо. Комп'ютер видає дуже довгий, майже двадцятиходовий варіант, який врешті-решт дає позитивну відповідь на питання, чи варто було чорним грати саме так.
Дивіться, що було можливо далі. Тура Е Б один, нападаючи на коня, але чорні просто жертвують його, граючи ферзь Ж п'ять. Білі принципово забирають. Ферзь А шість, кінь Ф один і тура H вісім. Чорні створюють загрозу мату в два ходи, тому треба грати Ф три. Але тепер слон H три, і після взяття тура H три здається, що білі відіб'ють атаку і залишаться зайвим конем. Але це не так. Ферзь Е сім, нападаючи на Е п'ять, шах, король Ф два і дуже несподіваний хід кінь Д сім. Жертва другої легкої фігури лише для того, щоб відволікти білого ферзя від атаки центрального пішака, який порушував взаємодію важких фігур чорних. Після взяття ферзь аш два шах, до речі, брати не можна, тому що буде мат тура вісім аш два, а після відходу на Е один жертва ще й тури за коня, тобто жертва якості, яку приймати не можна, тому що буде ферзь аш один і мат турою. Білим залишається зіграти король де два, але тут взяття на еф три, і після тура аш один, один з можливих ходів білих, жертва тури на де три. Ну що це робиться? Після взяття на де три ферзь же три, і у білих тут єдиний хід, який не програє. Якщо піти королем на це два або де два, буде шах ферзем на це три і далі взяття на аш один. Тому треба йти королем у центр, але ферзь же два, король е п'ять, ферзь же п'ять, і тут треба грати уважно. Бити пішака не можна, бо ферзь де два і виграється ферзь. Тому треба грати король де шість. І тут чорним перед тим, як зіграти тура де вісім і зв'язати білого ферзя, варто дати пару шахів. Після ферзь еф шість, король це п'ять, ферзь бе шість, король де п'ять, і тут вже тура де вісім. Забираємо, б'ємо з шахом, король е чотири, і цей дуже довгий, майже повністю форсований варіант закінчився позицією з рівними шансами, в якій ферзь та декілька пішаків врівноважують дві тури та коня. Але цю партію грали люди, тому Лу Шанлей все ж таки не наважився на жертву матеріалу і зіграв тура а е вісім, захистивши ферзя і поновивши загрозу коневої вилки. Та український гросмейстер, двічі нападаючи на коня ходом тура е б один, проганяє його на це шість, адже вилка кінь це два нічого не дає. Взяття на е сім і після тура а два чорний кінь ловиться. Тому китаєць змушений відійти назад, і після розміну на е сім у білих вже приємний вибір. Можна було забрати на бе сім, щоб потім побити на це шість, нападаючи на туру слоном. Але український гросмейстер обрав інший варіант. Він все ж таки віддає свого білопольного слона, і після бе це потрійна вилка кінь це шість. Чорні відійшли на е шість, і бити на а сім погано, тому що буде взяття на е два з атакою важливого пішака де три. Та й тут Василь Михайлович на висоті. Він грає еф три, змушуючи чорних розміняти легкі фігури.
Взяття на це шість, еф же, тура це сім, захищаючи пішака а сім, але ще один чіткий хід українця – це же п'ять, фіксуючи чорного пішака еф сім і забезпечуючи коню відмінне центральне поле е чотири. Тут стало зрозуміло, що білі поступово переграють свого суперника. Кінь де сім грає китайський гросмейстер, кінь е чотири, тура бе вісім, і після розміну однієї пари тур білі нарешті активізують короля. Давайте оцінимо позицію, що склалася. На дошці вже матеріальна рівність, тобто білі пожертвуваного в дебюті пішака відіграли. Позиційні фактори явно на боці українця. У них потужна пішакова структура, міцний кінь е чотири, який готовий стрибнути на еф шість і сплести навколо чорного короля матову сітку, та й чорні пішаки слабкі. а сім, е п'ять – все це може стати об'єктами для атаки білих фігур. Іванчук дуже близький до шостої перемоги поспіль. Після кінь це шість він грає король еф три, кінь де вісім, кінь еф шість, не лише загроза вилки, але й звільнення поля е чотири для короля. Тура відходить на бе сім, король е чотири, напад на пішака, і Лу Шанлей активізує туру, нападаючи на е два. Відбувається розмін пішаків, шах. Тут білі цілком могли побити ще одного пішака. І після кінь е шість відійти королем, далі взяття на же п'ять, кінь відходить на де п'ять, і у білих два потужних прохідних пішаки, підтриманих фігурами, які дають їм вирішальну перевагу. Також непогано було відійти на де шість, щоб після кінь е шість зіграти кінь е чотири, повернути коня в центр і захистити важливого пішака же п'ять. Білі також тут володіють вирішальною перевагою. Але Василь Іванчук грав вже у цейтноті, тому пішов кінь е чотири, і після кінь це шість шах, король де шість, кінь бе чотири з нападом на пішака де три. Позиція білих, незважаючи на неточність на тридцять п'ятому ході, все ще виграна. Варто було піти тура аш один, щоб після взяття зіграти кінь еф шість з загрозою мату у три ходи. І щоб запобігти цьому, чорним треба віддавати якість. Тура е шість, король це сім, взяття забираємо, але тут точний хід король де шість і вперед йде пішак С. У білих вже технічно виграна позиція. Але в сильному цейтноті український гросмейстер припускається дуже серйозної помилки. Забирає на а сім. І після кінь б'є де три, білий кінь під ударом. Він йде на еф шість, і здається, що чорний король от-от отримує мат. Але це ілюзія. Чорні могли точним ходом тура е п'ять зруйнувати матову сітку навколо свого короля. Далі, можливо, це п'ять, але тура же п'ять, кінь е вісім, король шість, це шість і кінь бе чотири. Грати це сім не можна, тому що тоді несподівано виграють чорні. Шах і підступна вилка кінь це шість.
Знищуючи туру, чорний кінь бере під контроль важливе поле це вісім. Тому варто просто побити на еф сім, дати чорним можливість віддати коня, знищити останнього білого пішака, і на дошці абсолютно нічийна позиція. Але Лу Шанлей також грає неточно. Ходом кінь еф два китайський гросмейстер дає шанс українському шахісту все ж таки виграти партію. Хоча, знову ж таки, виграш чисто комп'ютерний і дуже й дуже важкий. Ідея чорних зрозуміла – перейти до турового ендшпілю, розмінявши коней. Але білим треба було дозволити супернику це зробити. Найкращий для українця варіант починався ходом тура а вісім з загрозою мату тура же вісім. Далі кінь е чотири, взяття, забираємо, пішак Д став дуже небезпечним, тому тура де вісім і після де три король це п'ять. Але чорні грають тура е три і знищують пішаки білих на королівському фланзі. Король бе шість, взяття, це п'ять, тура же п'ять, це шість, тура же один, це сім, шах. Білий король сходинками підходить до чорної тури, і після чергового шаху король а три, де два. Звісно, якщо забрати, то тура це один. Тому білі ставлять на дошку ферзя, те ж саме роблять чорні, і перед тим, як побити ферзя, білим треба дати кілька шахів своїм ферзем. Це найточніше рішення. Ферзь це три, далі ще один шах. Білі мат не ставлять, але після чергового шаху король же п'ять вже час забрати, ну і тут тура не виграється, як би нам цього не хотілося. На дошці таблична позиція з шістьма фігурами, в якій, згідно з таблицями Налімова, білі все ж таки виграють. Але шлях до виграшу дуже і дуже непростий. І пояснити його я просто не можу. Чому найсильніший хід ферзь це два, єдиний, який не випускає виграш, ми, люди, не можемо збагнути. Тура де вісім, ферзь це п'ять, король шість, ферзь е три, король аш п'ять, король бе три. І Лічес каже, що через вісімнадцять ходів позиція зміниться. Білі або виграють туру одного з пішаків, або один з чорних пішаків просунеться вперед, або зміниться матеріальне співвідношення. Коротше кажучи, це чисто теоретичний варіант, який демонструє безмежність шахової гри. Але Василь Іванчук вирішив не давати чорним зіграти кінь е чотири, захистив це поле королем, і чорний кінь пішов на аш три. Після взяття забираємо кінь де сім, кінь е шість шах, і тут суперник запропонував Іванчукові нічию. Василь Михайлович тверезо оцінив наслідки своєї неточної гри в цейтноті і вирішив, що нічия в такій позиції – це об'єктивно правильно. І дійсно, положення абсолютно рівне. А якщо ти припустився декількох зівків, то в такій ситуації можливі й наступні. Тому нічия – нормальний результат. Отже, Василь Михайлович не зумів виграти шосту партію поспіль, але, незважаючи на це, після шести турів залишився одноосібним лідером, тому що ніхто з конкурентів його наздогнати не зумів. Після шести турів у Василя Михайловича п'ять з половиною очок, і він на пів очка випереджає своїх переслідувачів. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!